Вітаю вас, мої любі малята, на занятті ознайомлення з соціумом. Тема нашого заняття «Моя рідна оселя». Зараз я попрошу вас закрити очі і уявити те, що я прочитаю. Заплющуйте, будь ласка, оченята. Виростає красен дім, не злічити вікон в нім. В кожнім світла, світла, пречудові житла. Розкажіть, малята, що вам уявлялося, коли ви чули ці рядки? Як ви гадаєте, для чого спорудили цей дім? Дім – це житло людини. Саме про те, якими бувають наші оселі тепер, та про те, де і як жили люди нашого краю в давнину, ми й поговоримо. Будьте уважні, мої любі. Наші оселі відрізняються у місті. Люди живуть переважно у багатоповерхових будинках із під'їздами, ліфтами, балконами. У кожному такому домі багато квартир та мешканців. Квартири в міських будинках дуже зручні, з ванними кімнатами, центральним опаленням. Хто з вас мешкає в такій оселі? У минулі часи також існували міста, але будинки в них були нижчими. Не було ліфтів, зате старовинні дома були більші, різноманітні. Кожен дім мав свій особистий вигляд. Нині в наших містах збереглися старі будівлі, але їх небагато. Погляньте на зразок такого старовинного міського дому. А от одноповерхові будинки можна побачити переважно на селі. Сучасний сільський дім добротний та зручний, із ганком, подвір'ям та господарськими спорудами. Найчастіше сільські будинки зараз виводять із цегли, а дахи вкривають шифером або черепицею. В наш час до багатьох сільських домів підведене газове опалення і водогін. Проте деякі будинки, які раніше господарі опалювали дровами або вугіллям, а воду беруть із колодязів, що поблизу. Можливо, хтось із вас знає про сільське житло не тільки з картинок, тому що має в селі родичів, наприклад, бабусю.
Подумайте, чим відрізняється ваша рідна оселя від тих, де відбувається на гостинах. Вигляд кімнати, розташування меблів у ній називається обстановкою або гарним іншомовним словом інтер'єр. Красу та затишок інтер'єру сучасного житла забезпечують гарні люстри, світильники, килими, меблі, техніка, телевізор, комп'ютер тощо. Здебільшого сучасні оселі дещо схожі між собою, адже все, що в них є, ми купуємо в магазинах. А от у старовину інтер'єр кожної української оселі був особливим. Звичайно, в ньому були речі обов'язково для будь-якого житла: піч, лави, стіл, мисник, шафка для посуду, скриня, але красота, затишок господарі створювали власноруч. Господар робив меблі, дитячу колиску, прикрашав, а господиня вишивала скатертини й рушники, розписувала піч, робила яскраві паперові витинанки на полиці, плела доріжки, ткала покривала, шила ковдру, освітлювали хату свічками або каганцями, скручену смужку тканини поміщали в посудину з олією, підпалювали, і вона горіла, даючи трохи світла. Окрасою хату були ікони, прикрашені вишиваними рушниками і вироби народних умільців, розписаний посуд, домоткані доріжки. Та попри просту обстановку, чепурна українська хата завжди дихала затишком, гості... гостинністю та любов'ю своїх господарів. Малята, а зараз я пропоную вам пограти в гру, яка називається «Назви одним словом». Ви зараз будете слухати тематичні ряди слів і добирати для кожного ряду слово узагальнення. І так, перший ряд слів. Квартира, будинок, хата, дім. Як все це назвати? Так, житло, оселя. Наступні слова. Вітальня, спальня, дитяча, передпокій. Як назвати все це одним словом? Вірно, кімната, тарілка, ложка, кастрюля, глечик. Як все це назвати одним словом? Вірно, посуд, телевізор, холодильник, мікрохвильова піч, праска. А це як назвати одним словом?
Вірно, побутова техніка. Шафа, стіл, тумбочка, ліжко, крісло. А це як назвати одним словом? Вірно, меблі. Молодці, малята, ви впорались з цим завданням. Про те, якою на вигляд була стара українська хата, знають всі про її гостинність, про її затишок. А чи знаєте ви про давні українські традиції, пов'язані з будівництвом хати та новосіллям, про обереги в оселі та на садибі? Ні? Тоді саме вчасно до нас в гості завітала бабуся Настуся, яка розкаже всім малятам цікавенько про українську хатину. Доброго дня, малята! Справді, раніше не будували хату аби де. За давнім звичаєм, щоб вибрати місце для оселі, треба було на її майбутньому місці покласти жмуток вовни і накрити якоюсь посудиною. Якщо вранці вовна залишиться сухою, то й житло буде сухим і теплим, а якщо ж зволожиться, то житло будувати тут не слід. А ще господарі заздалегідь висівали на обраному місці жито. Якщо воно добре сходило, то місце вважалося добрим. Щоб житло було захищеним від лиха, що добре велося в ньому господарство, існували певні обряди, які здійснювали під час будівництва. Починали будівництво з обряда закладин. Господарі під усі чотири кути майбутньої, майбутньої хати закладали, закладали зерно, гроші, щоб водилися, овечу вовну, щоб було тепло, жито для довголіття, ще часник, ладан, проскурки та свячену воду від лихих сил. А потім клали перший камінь або грудку мокрої глини. На будівництво йшло багато часу, більше року.
Добротне й міцне перекриття хати вважалося надійним захистом від усього злого. Це був символ міцності сім'ї. На горі під стелею часто робили орнаменти, написи, позначки, хрести, які були своєрідними оберегами. Хатній поріг – це не лише межа входу до оселі. Переступивши його, гість потрапляє до маленького світу родини, осяяного її любов'ю та теплом. Тому наші прабабусі та прадідусі вважали, що не можна нічого передавати через поріг, щоб із хати не винести добробут. Вікна – це очі хати, і на ніч вони повністю закривалися. Отже, перед тим, як вкладатися спати, господарі зачиняли їх. А щоб родина завжди жила в добробуті та злагоді, саджали поблизу хати рослини-обереги: червону калину біля колодязя, вишню під вікнами, а грушу на межі з сусідами. Малята, час летить уперед, життя змінюється, але ми маємо знати і пам'ятати про своє минуле. Колись і ви, малята, виростете і залишите свою домівку. Для вас залишиться у минулому і ваші дитячі роки, і своя затишна кімната, і рідна оселя, де зараз лунає мужній голос вашого тата та ніжна пісня вашої мами. Але не забувайте батьківський дім, де ви зробили перші кроки, навчалися говорити і зростали в турботі та любові. Завжди згадуйте його теплими словами і з любов'ю у серці. А наше заняття, мої любі, підійшло до кінця. Я бажаю вам всього найкращого і з нетерпінням буду чекати зустрічі знову. До зустрічі!